Дидактична гра "Хто зайвий?". Назви, хто зайвий і чому. Зайвий крокодил. Це житель Африки. Пінгвін і морж – жителі океанів. Назви, хто зайвий і чому. Зайвий полярний вовк. Це житель холодних країн. Лев і мавпа – це жителі теплих країн. Назви, хто зайвий і чому. Зайвий лев – це хижак. Верблюд і жираф – це рослиноїдні тварини. Назви, хто зайвий і чому. Зайвий страус. Полярна сова і папуга літають, а страус ні. Назви, хто зайвий і чому. Зайвий білий ведмідь. Це хижак. Слон і північний олень – це рослиноїдні тварини. Молодці! Дякую за увагу!